Знаєте, моя осінь була дуже нудною і похмурою. Проте погода тут ні до чого, я люблю осінь. У цього феномену було кілька інших причин. Мої мужики відмовились додивлювати зі мною зошит смерті. Всюди почали рекомендуватись відео з фурі, ніби інтернет думає, що мені це цікаво. І довелося поставити розробку своєї улюбленої гри про кролика на паузу, бо треба було проявити свою майстерність у піксель-арті і зробити ще одну гру до 21 жовтня. Я її не доробив, але ось що надихнуло мене на це відео. Просто подивіться на цей диван, він наче 30 років у Прип'яті простояв. Ви думали, що я вмію малювати піксель-арт? Ха, забудьте все це. І оце, і оце теж. Apparently, дивани — це моя найбільша слабкість, про яку я знаю. А скільки всього я ще навіть не пробував. Тож питання, чи можна опанувати піксель-арт за 7 днів? Ну добре, так нечесно. Тож питання, чи можна опанувати піксель-арт за 7 днів, якщо у вас вже є певний досвід, але ви не дуже ним задоволені, та й робите ви це скоріше від вигорання у розробці ігор? Спонсор відео — радіоактивний диван. А фурі це навіть прикольно, якщо розібратись. Ті костюми доволі дорогі. День один. Щоб щось гарно робити, потрібно цього навчитися. І, як правило, перед практикою йде завжди трохи теорії. Тому свій перший день я почав з перегляду кількох туторіалів на Ютубі, а потім, коли треба було, то шукав картинки. Першою порадою, яку ви почуєте багато від кого, це використовувати для малювання піксель-арту програму Aseprite. Я використовую Photoshop, бо люблю тримати все в одній знайомій програмі і не хотів би вивчати щось нове. Хоча насправді там багато прикольних можливостей, яких немає тут, і легше робити анімації. Просто я консерва, і мені страшно бути як усі. Після того, як ви запустили свою програму, ви починаєте малювання силуетів і простих форм. Коли вони вже готові, ви заливаєте їх потрібними кольорами. А кольори, від них взагалі дуже багато залежить. Найважливіше в кольорах, на мою думку, це правильно відтворити відтінки світла та тіней. Просто взяти середній відтінок і змінити його яскравість буде дуже неправдоподібно і пласко. Світло в житті не так працює. Спробуйте трохи змістити повзунок тону, щоб, наприклад, з помаранчевого колір став трохи червонішим. Це буде тінь. Для світлих ділянок те ж саме, тільки в протилежний бік, ближче до жовтого. Це називається hue shifting, або якщо ви серйозна людина і не вживаєте англіцизмів, то зміщення тону. Але якщо вам важко створювати палітри самому, або ваші кольори вам не дуже подобаються, то є отакий крутий сайт. Палітри на будь-який смак, сам звідти кілька разів узяв. І насправді це дійсно дуже корисно для геймджемів, якщо ви хочете дати своїй грі якесь сильне відчуття ідентичності. А я взяв синю палітру і намалював таку простеньку зірочку. У перший день я хотів намалювати кілька простих форм, щоб зрозуміти, як працюють світло та тінь, а потім переходити до чогось складнішого, де є більше кольорів, форм, є рельєф та відблиски. Останнє було особливо карколомним, оце слово, оскільки у об'єктів нестандартних форм занадто багато граней, ребер і всяких виступів, що роблять траєкторію променя дуже непередбачуваною. А ще є напівпрозорі матеріали, ми повернемося до цього пізніше.
З моїх найперших форм я почав набирати обертів на третій, ну бо перших дві це маленька сфера і паралелепіпед, а тут уже і сфера побільше, і деталі я спробував втулити побільше. Я вирішив, що переходи між тінями виходили занадто різкими. І як же я це виправив без додавання нових кольорів? Та просто використав дизеринг. Це оцей шаховий паттерн, яким я малював куточки. Ще один прийом у піксель-арті. Його використовують, коли потрібно зробити вигляд градієнту, а кількість кольорів дуже обмежена. Зазвичай це створює багато зайвого шуму, тому використовують його частіше на великих спрайтах. Або, як я, на дивані. Так, це жахливо. Загалом на цю сферу пішло 30 хвилин часу. І попри свою простоту, я думаю, кожен, хто пробував малювати вперше, зрозуміє моє маленьке свято. Ну, по-моєму, це кайфарик. Мужик. Мужичара. Далі я знайшов покроковий гайд, як намалювати сир, і вирішив намалювати свій. Про нього мені нічого сказати, пішли далі. За цих 7 з копійчинкою днів я хотів намалювати камінці, їжу і якоїсь трохи живності, тобто тварин або людей, і тому першу добу я закрив великою каменюкою на воді. Здавалось би, камінь, доволі проста форма, небагато кольорів, але мені цей результат не сподобався, от є в ньому щось таке відштовхуюче. Світло якесь незрозуміле, чи то кольори не дуже підходять. Нічого страшного, це мій перший камінь, далі точно має бути краще. Камінці і кристали. Да, ну і звук. Дуже підходить. Ще в перший день, коли я гортав Pinterest, я побачив багато гарних кристалів і камінців. Мені сподобалось, я захотів так уміти. І все ж з другої спроби у мене вийшов доволі таки гарний камінь. Так, я знову використовував референс, але цього разу він набагато краще читався і не мав так багато деталей. Малювання цієї гранітової породи мені личкувало відео про 22 провінції Китаю і певна географічна гра. Це якщо вам цікаво, які в мене інтереси, крім розробки ігор. А далі набагато цікавіше. Зачекайте, хтось стукає. Схоже, зараз почнеться несмішний скетч, через який утримання відео впаде до рекордного мінімуму. Давайте відчиню. Братанчику, ти не хвилюйся за утримання, йому вже й так нема куди падати. Пам'ятаєш мене взагалі? Це відео буде... <clears throat> Переносимося майже на 2 місяці вперед. <clears throat> Ну я ж казав вже, що мені фурі всюди попадаються. Так, бачив, здається, тебе кілька разів. Нічого такий. Гаразд, гаразд, я зрозумів. Не пам'ятаєш, то й не треба. Давай я краще допоможу тобі розповідати про кристали. А на фон нашої розмови поставимо от ось це. Чорний пом'ятий папір. Ми когось пародуємо.
Anyway, я хотів дізнатися, наскільки легко буде малювати кристали ромбоїдної форми. Я дав собі три спроби: одну взагалі без підглядування у Pinterest, другу з невеликим супроводом, а третю для закріплення практики. І тут я ну дуже довго не міг зрозуміти, як правильно малювати відблиски на таких сяючих кристалах і які ребра підсвічувати, а які ні. І тому вийшло в тебе не дуже? Та не те слово, це взагалі повний жах. Але наступна спроба була вже з підказками. Ну, тобто я дивився, як правильно малювати світло, але на кристалі іншої форми. Я думаю, тут головна проблема була в погано підібраних кольорах, і я навіть пробував додавати кілька нових, але від цього ставало тільки гірше. Ну, вже можу похвалити, ти більш-менш правильно освітив краї прилеглих граней. Я тепер бачу ці дві спроби і розумію, що б ти тут не робив, як би ти не старався виправити відблиски, кристал все одно не буде нікому подобатись через його кольори. Та ні, це ж палітра не моя. Я думаю, автор знав, що він робить, я вважаю, що це лише моє невміле користування. А може й ні. Отже, ми зрозуміли, треба було міняти палітру, і тоді, можливо, все пішло би як по маслу. Тому пропоную одразу показати останню спробу саме цього кристала і рухатися далі до чогось більш успішного. Вже, до речі, вийшло краще. Наступні 4 кристали я малював уже з невеличким багажем досвіду, і тому, починаючи з цього моменту, я став відчутно покращуватись у піксель-арті. Ну, це я б так сказав. Але й перехвалювати себе не буду, я послуговувався оцими двома гайдами для трьох кристалів. Перші два були зеленими, і хоч раніше у цьому відео я переважно використовував вже готові палітри, для цих чотирьох мінералів я вирішив створити свої сам. Я це і раніше завжди сам робив, для мене це цікавіший досвід, ніж просто взяти готове. Перший смарагд я намалював ограненим, бо саме така форма виявляється однією з найлегших. Потім я поступово почав додавати світло на грані, тоді на ребра і зрештою по краям форми. Додав відблиск з тіньового боку, розфарбував контур відповідно до освітлення і вуаля! Гарненький гранений смарагд всього з 6 кольорів, навіть трохи прозорий, якщо подивитись на гру світла посередині. Кристал номер 2. Трохи покумекавши, я зрозумів, що мені більше подобаються мінерали в їх природній формі. Ну або не зовсім в природній, просто необроблені, грубі і дикі мінералища, щоб їх можна було поставити на поличку або роздивлятися через монокуляр. Тому далі я абсолютно без жодних підказок і на власний смак почав викреслювати форму майбутнього смарагда. А якщо хтось скаже: «Ліфре, це не схоже на смарагд», ч-ч-ч-ч, тихенько. Я геолог, я знаю, це новий сорт. І коли я приблизно уявив, з якого боку знаходиться джерело світла, я вирішив дати волю експерименту. Зробив світлі ділянки доволі незвичними формами і додав кілька тіней. Бачите, уже вийшло доволі цікаво, а це тільки пів справи. У мене ж було цілих 6 доступних кольорів, а використав я тільки 3. Тому наступним кроком я зробив світло ще світлішим, а тіні ще темнішими. Бо якщо можемо, то робимо. Чорний контур перетворився на частину кристала, а темно-зелений колір ідеально підкреслив глибину в тих місцях, куди світло менше всього потрапляло. Кілька правок і готово. Цим камінчиком, Тобто мінералом. Я був дуже задоволений, він у мене зайняв всього 30 з зайвим хвилин. Що не є рекордом, але ми знаємо, що ти гарно провів час, так. Тобі там один чолов'яга писав, що йому щось в око лізе, але він не може сказати, що саме. Ну, коли ти в ТГ ці кристали постив. Мені здається, це через те, що світло в деяких місцях біля краю різко зникає. Подивись, ти хотів зробити контур схожий, як на першому кристалі, але він недостатньо контрастував, і ти наверх докинув ще один. Так, у цьому є доля правди, але ми точно не знаємо, що він мав на увазі. Я ж тоді 4 кристали показав. А ще він десь тут обличчя побачив. Ніби оце от рот, тут ніс, та це очі. Ну так, навіть трохи схоже.
І тому я кажу, що це.
Взагалі не схоже. Добре, давайте я дорозповім про останні кристали, і дракона більше в цьому відео не буде. Все ж таки, це не мій стиль, хоча подуркувати у себе на каналі дуже захотілося. Шановна служба Божа України та голова СБ України Малюк Василь Васильович. Це був жарт, я не маю відношення до цього каналу. Після зеленого у мене виникло сильне бажання помалювати червоними вінтажними барвами. І якщо подивитись на градацію кольорів, то найсвітліший, той що для хайлайтів, має значення тону 37 градусів, тобто є відтінком помаранчевого, а колір для найтемніших ділянок з тоном у 314 є відтінком мадженти. Такий широкий діапазон кольорів створює цікавий стиль, і світлі ділянки будуть гарно контрастувати з темними. Спочатку покажу вам недороблений об'єкт. Я хотів спробувати зобразити великий кластер кристалів, тоді ще кольори були трохи іншими. Він мав складатися з заднього і переднього планів, багато складних форм, які перекривали одна одну. Але в спробах накреслити якісь тіні та світло я сам заплутався у своєму малюнку, обрав занадто складну форму. Тому я, звісно, міг витратити час і виправити цей малюнок, але краще обрати щось простіше і рухатися далі. Викину це на смітник недороблених речей. Ось як усе мало бути. Я знову малюю контури. Перепрошую, любе товариство, але у мій аміго дуже нудний сценарій, тому я просто не міг не втрутитися. Я ж допомогти попросився. Значить, дивіться, цей кристал був дуже класний, такий, від якого очей не відірвати. Деякі дракони їдять коштовні камені, але для мене це просто естетична бомбинка. Я більше по солодощам. І от, що ми бачимо? Папуг навчився малювати відблиски на ребрах, а ця градація кольорів, ну тут так, тут сі, тут yes. Ще й глибини додав. Тому поки він мене не вигнав, хочу попросити вас ніколи в біса не здаватися і аналізувати свої помилки. Бачили ці кристали? Гарні, правда? А колись вони теж були чиїмись диванами. Ви можете, мужики, ви можете, мужикеси. А останній кристал у нього вийшов дуже дебелим, проте ще краще. Він ніби взяв отой попередній невдалий кластер і просто ювелірно витягнув з нього один кристалик. Дякую, я вже сам закінчу. Тут усе те саме, але трішки по-своєму. Я, здається, вже все вам розповів про кристали, що міг. Цей відрізняється лише глибиною, яку я робив тінями, і відблисками з лівого боку, які малюють в кожному гайді. Тому така краса вийшла у підсумку.
А зараз вимушений вас попередити, бо по давній ліфряцькій традиції, якій два відео, я маю робити оздоровчу паузу для психічного здоров'я. Ну, принаймні для свого. Save yourself! Love is pain, I know too well, you've never failed. Love is on just save yourself. I like. Знаєш, що це мені нагадало? От коли молодший брат проситься з тобою пограти, а ти не можеш, бо це синглплеєрна гра, ну або чи просто не хочеш. Ти даєш йому джойстик, не підключений до консолі, він сидить, тикає кнопки, думає, що це він з тобою грає. І оце от ти в цій ситуації стоїш десь там за сценою, тобі налитий іграшковий мікрофон, і ти в нього співаєш. Як же це смішно. Так, я ще це так роблю без емоцій. Ніби так, love is pain, так, угу, дуже життєво, так, я можу це проспівати. Так, можу, можу. А коли гроші? <laughs> Ладно, братанчику, пора закінчувати цей театр одного актора. Що скажеш? Це все ж таки не твоя фішка. Так, але будемо відвертими. Тайлер Дерден з тебе теж такий собі вийшов. Тому бувай, друже, бувай. Бувай. До побачення. Чекай, ти фон забув забрати. Та це не мій. Я його у Мерфіса вкрав. Ну тепер ясно. Добре, погнали далі. Ну, прикольний. Gonna wake up on a Monday morning, the thought of work's getting my skin crawling. Отже, кристали я малювати наче навчився. А тепер трохи їжі у форматі 32 на 32. На неї мене надихнула ціла купа різних артів у Пінтересті. І я навіть перед сном заплющеними очима уявляв собі, як я це малюю. Першою я дуже хотів зробити кульку морозива. Я знайшов ось таку картинку для референсу і почав робити сферу. Тільки в мене буде не шоколадне, а полуничне. І якщо ви ще пам'ятаєте мою сферу з початку відео, то це буквально те саме, тільки з текстурою маленьких складочок. Gemini і Reddit кажуть, що ці складочки утворюються від повітря, яким насичують морозиво, а роблять це для того, щоб в ньому не утворювались кристали льоду і воно було м'якшим. І як ви можете побачити, я зробив кульку занадто блискучою. Навряд чи морозиво таким буває. Але я занадто захопився розфарбовуванням, що просто почав любити цей результат відірвано від морозива. Потім невдала спроба намалювати текстуру, на що пішло 20 хвилин, вже не 30. Вона була дуже щільною і вбивала смачний вигляд. Тому я трохи згадав глобус з його паралелями і вже малював складки гарними довгими штрихами, які намагалися повторювати кривизну сфери. Ну а під кінець морозиву не вистачало тільки додаткового світла в місцях, де утворюються складки. Я його промалював. І ось така смачна кулька морозива вийшла. Трохи металева, правда, завдяки світлу. Але у той момент я був надзвичайно задоволений і казав, що це одне з найкращого, що я коли-небудь малював. Воно то так, але найкраще ще тільки попереду.
А тепер один з найвідоміших українських смаколиків. Я зараз борщ з'їв, це просто імба. Але, чесно кажучи, я не дуже його люблю, от чомусь не склалося. Я більше по сухим стравам. Тут я намагався досягти ідеалу, балансу між красивою дерев'яною тарілкою, яку вирізала майстриня з Полтавщини і гарненько відполірувала, та насиченим червоним борщиком з його хрусткою капусточкою і запашним зеленим кропом, який зварив молодий хлопчина у гуртожитку Дрогобича. Спочатку я закінчив тарілку, а тоді пішов як по рецепту і домальовував усі складники по черзі. Першою пішла картопля, тоді тим же самим кольором капуста. Єдина різниця між ними – це товщина, бо у цій червоній воді воно все приймає однаковий відтінок. Тоді я додав трохи світла та тіни як на овочі, так і на воду, і це вже мало доволі їстівний вигляд. Але щоб зробити його наближеним до картинки, треба було домалювати трохи кропу і сметани. А ще дивіться прикол. Щоб намалювати сметану, мені потрібен білий колір, так? Якщо я візьму нейтрально сірий і намалюю ним посеред борщу, то сметана буде здаватися трохи блакитною. Це, пані та мужики, теорія кольору. І так виходить через те, що навколо знаходиться дуже багато теплих кольорів, а білий та сірий є трішки холодними, якщо я не помиляюся, і тому сильно контрастують. Тому, щоб цього уникнути, треба зробити білу сметану трохи помаранчевою. І отакий прекрасний борщ вийшов. Не рамен, звісно, який всі так люблять малювати, але теж гаряча штучка. Ну і після цього всього, що я намалював за майже 5 діб, я прийнявся до свого магнум опуса. Краще вже, на мою думку, не буде. Яблуко. Я намалював найкраще в своєму житті яблуко, і навіть коли я загубив картинку з гайдом на текстуровані тіні, я зміг сам допетрати, як вони малюються. Тільки сам процес я вам показати, на жаль, не зможу, бо я в той час дивився стрім по Last of Us 2, а потім і взагалі домальовував поза записом. Тому ось вам одразу і результат. Як ви можете бачити, тут є якесь друге джерело світла є фіолетового кольору, і усі відтінки яблука я розбив на кластери пікселів, що є, до речі, текстурованими тінями. Мені неіронічно дуже подобається це яблуко, навіть більше за борщ. Напишіть, що вам з цього більше сподобалося, борщ чи яблуко. Ось іще такий шматочок торта намалював, але нічого особливого. Їх взагалі не важко малювати, тому тут я навряд чи вас чимось здивую. Це була моя їжа, а закінчити я вирішив чимось не дуже складним і просто веселим. Розслабитися і помалювати трохи тваринок. А іще двох людей і спробував намалювати пейзаж Тернопільського парку, який я так і не захотів закінчувати. Це в мене було на 6-й, 7-й і навіть 8-й і 9-й дні. Так, я вас трішки прогрів на початку, сказавши про 7, але ж я потім уточнив 7 з копійчинкою днів. Тому ви цілком можете поставити крапку на цьому питанні. Чи можна опанувати піксель-арт за 7 днів? Ні, не можна. Не можна, бо...
Та ні, якщо так подумати, то я дійсно чогось навчився. Але тваринки і люди були в моєму бакет-листі речей, які я хотів спробувати, тому чого себе обмежувати, треба куштувати, поки можу. Вважайте це бонусним контентом. Буде 5 тваринок, але ніяких поні, поні сага на моєму каналі закінчилася. Пора починати нову фурію. Першою пішла лисиця. Я намалював чорний силует тварини з великими вухами і не міг вирішити, в який бік вона повинна дивитися. Тут ніби підходять обидва варіанти: дивиться в камеру або від камери. Я зайшов у ТГ-канал, щоб запитати, як краще, і з того моменту весь запис став просто чорним екраном, через що я втратив більше години матеріалу. Нічого, я теж думаю, що це не варто показувати. Ну і у підсумку я вирішив більше не старатися, щоб малювати шедеври, а робив усе мінімалістично і так, як хочу сам. Отакі от лисички вийшли, все ж таки, скажіть, як краще. А ще знаєте, ці вуха мені більше нагадують такий африканський вид лисиць, як фініки. Стоп, фініки? По-моєму, то феники. А що там далі? Качечка. Чомусь на цьому етапі я вирішив, що в мене багато часу і це ідеально підходить для того, щоб ще й навчитися анімувати піксель-арт. Нащо воно тобі, Ліфре? Ну зроби краще потім ще одне відео, де ти анімації робиш. Не треба все одразу і на одну купу. Дякую, майбутній я. Це цікаво, треба теж щось таке буде зробити. А зараз просто намалюю 4 статичних тваринки. Ось іще хом'ячок не лягай на бочок і няшний павучок. Не бийте павучків. А щодо останньої тварини, ну вона трішки відрізнялася від інших. Це був перший прямоходячий єнот, якого я намалював для свого підписника, який кайфує від єнотів. А ще він носить штани Hello Kitty. І коли я покінчив з тваринами, у мене залишився лише один пункт у списку невиконаних речей – намалювати персонажів людей. Одного панка-неформала з довгим волоссям і ланцюгами на куртці, а іншого зробив вусатим пастельним нормісом, <laughs> який дивиться на меч, як баран на нові ворота. Вибачте, але цей флазеологізм занадто смішний, я не міг його не вставити. Про всяк випадок, будь-які збіги з реальними людьми випадкові, всіх люблю і нормісів, і панків. Дуже шкода, що я не можу навіть частково показати процес малювання цих персонажів, бо кожен з них зайняв більше 2 годин, і навіть у прискоренні це буде дуже довго. Тому якщо вам дуже сподобається це відео, то я можу зробити ще одне виключно по персонажам. І я ще згадував, що пробував малювати Тернопільський парк. Але, по правді кажучи, треба ще навчитись малювати дерева, кущі, траву і хмари і так далі, щоб можна було пробувати малювати цілі сцени. За 7 днів цього не осягнути. Теж можна буде винести в окреме відео. Я спробував малювати пейзажі у піксель-арті протягом 7 днів. Тож так, опанувати піксель-арт за 7 днів, 9 днів, якщо у вас вже є певний досвід, але ви не дуже ним задоволені та й робите ви це скоріше від вигорання у розробці ігор, можна. Головне бажання, тому до того страшного дивана я повертатися ні за що не буду. І тепер я збираю різні знання для геймдеву, як Танос колись збирав камені нескінченності. Піксель-арт уже є. Гарних канікул, смачних шоколадів і донатьте на гру Соріз.